Привіт, любі мої українчики! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса і борода фіолетова. Я українчик, що живе у Сполучених Штатах, і я займаюся тим, що заохочую українців покидати Україну, бо ми вже тут і нам треба компанія. Нам тут живеться добре, мені так точно. І було би не зле, якби вам було так само добре, як мені. Тому ноги в руки, беріть власне життя у власні руки і вперед десь до одного із кордонів сусідньої країни. Як виявилося, <laughs> навіть Білорусь тепер дуже хороший варіант, хоча там в перший рік війни так не здавалося. Мета цього відео – загострити вашу увагу на відео про ветерана. Про ветерана, який вийшов нещодавно і поділився всією своєю історією. І війни, і спроб покинути Україну. Ця історія довга, можливо, не всі її осилили, можливо, хто проігнорував. І я хотів би, щоб ви все ж таки на неї подивилися, бо це взагалі найкраща історія на каналі, вона повністю цілісна, комплексна, вона показує, як живеться чоловікам, яка вона ота чоловіча доля в Україні, і що можна чекати, на що сподіватися, а що в результаті виходить. І що отримують люди, які платять дуже високу ціну. Вони, ну, в даному випадку наш герой, наш ветеран, він життям не заплатив, але здоров'я він втратив добряче, і він не отримав тої належної шани, поваги, належного ставлення до себе. Це явище, ну, не поодиноке. Світ він такий. Він нічого особисто проти кожного із нас не має. Він просто створює негаразди в ті моменти, коли вони будуть найболючішими для нас. Ось так якось воно працює. І не треба якось здіймати руки до небес і питати, чому зі мною це трапилося. Треба сприймати це просто як данину, тому що таке воно життя. Ось так воно поступає із кожним із нас. І кожен із нас, той, котрий там падає на ті якісь емоції, починає шукати якусь підтримку, ну, то він він опускається там на дно. А ті, котрі думають, що вони можуть в цій ситуації зробити, не сприймають це все особисто, не переживають за те, що може щось піти не так, бо щось піти не так може завжди. Завжди кожен із нас може там нарватися на негаразди, може бути спійманим. І треба буде повторити. Головне продемонструвати собі самому, в першу чергу, що як би там воно не поверталося, то життя, що би там не відбувалося, все одно треба намагатися щось із цим зробити. Так як зробив наш цей герой-ветеран. І ще одна причина, чому я хочу, щоб ви подивилися то відео і повернутися до теми цього відео, тому що він згадував за поліцейського із Запоріжжя, який вийшов, який пішов не за грибами, а за підсніжника. Я забув його додати, оцього відео, канал цього поліцейського, колишнього екс-поліцейського. Поліцейські вони, звичайно, не такі, як цей хлопець. Я, зокрема, дивлюся тут Гера Шериф. Буде посилання на його канал. Він розказує цікаві речі, але ну, коли люди слухають інших людей, особливо ті, котрі компетентні, котрі мають там якусь кар'єру, досвід і все таке, вони вірять кожному слову. І цей Гера Шериф, він там в Майамі був шерифом, був детективом, і він зараз, незважаючи на цю дичину, що творить Трамп, він підтримує його. Він підтримує його в цю частину, що він намагається викинути мігрантів з країни, тих, котрі вчинили злочини. І цей Гера Шериф, він не бачить, що він він знищує. Він знищує таким чином той інститут детективів, поліцейських. Тобто, якщо людина, поліцейський, намагається викоренити злочини із соціуму, повністю викоренити і запобігти, щоб там злочинців взагалі не було в країні, всіх їх позбутися, то це зі сторінок там цієї антиутопії. Тобто залазити людям в голову наперед і дивитися, чи ця людина в майбутньому може вчинити злочини, І краще її покарати наперед. Оце от з цієї самої опери. Або це подібно лікарям, які замість, ну як, хочуть теж вирішити проблему із хворобами. Їхня мета не лікувати пацієнтів, а хвороб позбутися. Ну, в корінь треба дивитися. А головні розносчики хвороб – це люди, і треба позбутися людей, і тоді не буде ніяких хвороб. Приблизно така сама логіка. То оцей от полісмен із Запоріжжя, який закинув ту національну поліцію українську, то він випадає із цієї лінійки, в ньому щось є. Тому тут теж буде посилання на його канал. Ось тут коротке відео. Подивіться, він тут розказує про підсніжників.
Тему и принял решение для себя покинуть ряды национальной полиции.
Решение для себя покинуть ряды национальной полиции.
И сразу же моментально у меня возникли мысли, что я хочу быть более свободным и не вижу жизни в Украине, а вижу ее только за границей.
И сразу же моментально у меня возникли мысли, что я хочу быть более свободным и не вижу жизни в Украине, а вижу ее только за границей.
Тут и возник у меня такой план пойти, так сказать, поискать подснежники.
И возник у меня такой план пойти, так сказать, поискать подснежники.
Плюс был бы приятный бонус, так как впереди было
Плюс был бы приятный бонус, так как впереди
Я вклеїв, а ви подивились більше, ніж я тут сидів, склавши руки. То є люди, які інакше дивляться на цей світ, і вони ще вміють висловити своє бачення словами. Я тільки роблю перші кроки на цьому шляху, тому що мозок, він працює інакше. Він там мислить не словами, а картинками, там якимись образами, поняттями. І ці яскраві спалахи, вони далеко не завжди можуть бути висловлені словами і підхоплені із там позитивними емоціями тими людьми, з якими ви ділитеся цими своїми думками. Тому люди, які можуть пояснити, що в них в голові, гарними словами, так, щоб зачепити інших, ну, вони викликають в мене захоплення. І вас, мабуть, також, мабуть, не тільки в мене. Так ось, то що? Подивіться, бо ті, хто не подивилися відео про ветерана, подивіться, бо там от життя таке, як воно є. Воно от очима людини, яка намагалася щось зробити із цим всім. І потім все повернулося назад. Повернулося назад в то саме болото, ту саму якусь радянщину. І Очима таких людей от прослідковується майбутнє України. Тобто, якщо люди приходять із добрими намірами, вони готові поставити на кон все, що в них є, найцінніше, їхнє власне життя. Вони ризикують власним життям задля майбутнього України. І з цього нічого не виходить, тому що цей ризик, ну, він позбавлений якогось сенсу. Для загального добра для всіх не буде руками, ну, не буде воно створене руками там невеликої групки чи навіть великої групки цих ініціативних людей, які готові робити самі, показувати приклад іншим. Є ще більше людей в Україні, ну і не тільки в Україні, поза межами її теж, які своїми діями чи бездіяльністю нівелюють ці всі титанічні зусилля наших теперішніх ветеранів, наших тих героїв, які боронять Україну, які вірять в неї. Які вірять в неї. Так що, ну що ж, шана їм всім і повага, шана таким от поліцейським, як ось цей хлопець. І що ж, гарного вам майбутнього, яке ви створите власноруч, до якого треба докласти власні зусилля. Ціна висока. І зараз ціна висока була завжди. Просто от зараз, в цей момент, в цей історичний проміжок для кожного із вас, кожного, для мене і кожного із вас, ну, для всіх нас, стало очевидним, що не так воно, само собою воно не буде. Треба щось із цим робити. Ну, щось робіть. Так, ви ризикуєте, але винагорода дуже висока. Тому що всім вам успіху. Чекаю вас тут, в Сполучених Штатах, або як мінімум десь по той бік Атлантики, але у вільній частині світу, де людське життя ціниться. Бувайте!